Доброго дня, мене звати Голод Максим, я кінолог кінологічного взводу 2-го патрульного батальйону, молодший сержант. З початку повномасштабного вторгнення я пішов воювати, попав в стрілецький батальйон, а потім вже десь через півтора року видалась можливість перевестися в патрульний батальйон в кінологічний взвод. Освіту я здобув вже саме тут. До цього, я проходив строкову військову службу в Державній прикордонній службі, і там була можливість контактувати з тваринами, тобто саме з собаками. І інтерес був, скажімо так. А гарний кінолог обов'язково має любити тварину. <laughs> Взагалі службовий пес, це вже, скажімо, побратим мій. Це Аса, бельгійська вівчарка. 30 грудня йому вже буде 3 роки, рівно 3 роки. Це тільки початок, розквіт сили його, скажімо так. Вони служать, проходять службу до 8 до 10 років аж. А мені дали собаку вже, скажімо так, майже в дворічному віці. Вільний час від служби, свій відпочинок я займався собакою, тобто дресируванням його. Це більш вже друг, ніж службовий пес. Щоденне наше тренування починається з загальної слухняності, тобто це загальний курс, з яким ти займаєшся собакою. Це базові навички собаки, тобто команди сидіти, лежати, стояти, до мене, поруч, голос, повзти, тобто безліч інших команд, це самі основні, які використовуються під час несення служби та виконання бойових завдань. Потім ми проходимо тренування з смуги перешкод, на якій є три бар'єри, ламаний міст, тобто окоп. Під час тренування затримання правопорушниками відпрацьовуємо можливі сценарії розвитку подій на місці. Я його заохочую за гарну роботу смаколиками різними, іграшкою любимою його, і цього йому більш ніж достатньо. Службові собаки в Національній гвардії України відносяться до двох категорій. Це розшукові собаки і собаки-детектори. Собаки-детектори – це ті, які працюють з кінологами по блокпостам, вони знаходять вибухонебезпечні речовини, боєприпаси, зброю. Також вони відпрацьовують пошук зброї, боєприпасів по різним закладам. Наприклад, якщо це там відбувається мінування шкіл, вокзалів і інших установ. Службові собаки також використовуються в зоні бойових дій, а саме на блокпостах другої лінії розмежування, третьої лінії розмежування і для підтримання морально-бойового духу військовослужбовців. Також службові собаки дуже допомагають під час наших штурмових дій. Кінологом стати цілком можливо, взагалі в цьому немає нічого складного. Головне бажання, і кінологи дуже сильно потрібні війську. Бажаю народу України Наснаги, віри, головне миру. Долучайтеся до 31-ї бригади НГУ.